Ми почали спілкуватися із власником цього музею. Наші фахівці Житомирського обласного краєзнавчого музею теж сюди приїздили, дивилися. І виявляється, що Федір Володимирович Євтушенко вже п'ятнадцять років збирає цю колекцію. Звідусіль, з різних країн світу він її привозить. І зараз ця його колекція налічує близько десяти тисяч предметів. Музей дедалі розростається.
У кількох експозиціях під відкритим небом представлено приладдя та інструменти, що розповідають про шістдесят п'ять різних ремесел. Більшість із них, на жаль, забуті, говорить колекціонер.
Ну, сама стара, я вважаю, це професія коваля. І в нас, ну, дуже так цікаво представлена експозиція кузні середини дев'ятнадцятого століття.
Музей дуже цікавий, він розростається, він дедалі більше набирає популярності. І музей дійсно заслуговує на те, щоб йому присвоїли звання народний. Тобто сьогодні ми будемо вручати музею посвідчення за вагомий внесок у збереження та популяризацію української національної культурної спадщини. Музею «Ремісничий двір» присвоїться звання народний.
На території ремісничого двору родиною Євтушенків разом із однодумцями збудовано каплицю на честь святого Йосипа, покровителя ремісників. Її освятили священики Свято-Михайлівського кафедрального собору на чолі із отцем Богданом.
За кожним експонатом стоїть історія, і за кожним експонатом також стоїть майстер, яким, який ним працював. Тому кожен інструмент – це історія, наша історія України.